Люди, народжені шостого, шістнадцятого, двадцять шостого. Таких людей часто називають соціальниками, тому що вони є точкою зібрання. А коли людина народжена шостого числа, і це, ну, умовно кажучи, жінка, і їй не сидиться вдома. Їй треба організувати О С Б Б, їй треба щось там зробити, зібрати гроші на фронт там, і так далі. А тут ще що, промінь, ангельський промінь могутності задає їй імпульс. А чим він задає? А він каже, ти можеш. Так, каже, ти можеш. От двадцять шість, там трішки буде інша історія. Там буде збирати колектив науковий. От, зібратися, як провести, наприклад, конференцію, да, бо це науковці в більшій мірі. Ну, знову ж таки, якщо рухаються в цьому направленні. Але взагалом шестерки – це соціальники. От, і ображатись на таких людей, що вони не сидять вдома, от, бо хочеться, щоб вони посиділи. Вони не можуть, бо це їх розкодування йде. Якщо вони не будуть в соціумі проводити суботники, там, якісь зустрічі загальні, займатися благодійністю, вони будуть навпаки звертатись, а це серце. А для шестерки дуже важливо, щоб серце було відкрите. Ось так це працює.